Добрий день, малята! Подивіться, наша лялька Катруся зібралась на прогулянку. Вона одягла теплу курточку, сапожки. Ой, Катрусю, а де ж твоя шапочка? Малята, Катруся каже, що вона її загубила, а без шапки можуть змерзнути вушка. Давайте з вами допоможемо Катрусі і зробимо їй нову шапочку. Для цього нам буде потрібна ось така шапочка, дві фарби червона і жовта та ватяні палички. Спочатку ми змочимо ватяну паличку у жовту фарбу і будемо малювати хвилясті лінії. Ось так. Далі ми візьмемо червону фарбу і другу паличку і будемо малювати крапочки. Ось так. Ось така чудова яскрава шапочка для Катрусі у нас вийшла. Тепер її вушка не замерзнуть. А нам настав час прощатися. До побачення, малята!